Потрібно дуже гарно спостерігати, як вдягнута дитина та мама або хто є, хто йде на природу, і також використовувати репеленти або якісь аерозоли, які призначені суто для кліщів. Вони зараз є в магазинах та в аптеках, і також потрібно обробляти тварин, якщо вони бігають по кустикам та по кущам десь на природі. Потрібно оглядувати всі відкриті частини тіла, також голову, шию, ну все оглядати, немає нічого зайвого. Тобто кліща зазвичай ну, видно. Очами можна подивитися і побачити щось, ну, як щось торчить, як щось вилазить зі шкіри. І зазвичай головка цього кліща, вона внутрі шкіри, а знаружи, ну, тільки тіло таке, якби бугорочок виглядає. Якщо цього бугорочка до прогулянки не було, то тоді потрібно вже звернути увагу більш ну, прискіпливо. Перші симптоми захворювання, які, якщо кліщ, ну, розумієте, це дуже довго розповідати, але це якісь незручності, млявість, підвищення температури, якісь проблеми з руханням шиї або хребта і інтоксикація. Віддавати кліща можна на дослідження, чи переносить щось погане кліщ, тобто якусь хворобу переносить, так? Але за рекомендаціями іноземними, ну, це недоцільно, тому що це потребує час та грошей. Краще, ну, якщо людина дуже хвилюється, не впевнена в чомусь, розумієте, ми не можемо заперечити, йдіть в приватні лабораторії, вони досліджують кліщі. Але краще не марнити час і звернутися до фахівця.